Вітаю, дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати яблучний пиріг на сметані. Рецепт є неймовірно простим, приготувати зможе кожен. Для цього пирога нам буде потрібно яйця, цукор, просіяне борошно, сметана або п'ятнадцять або двадцять відсотків, ванільний цукор, щіпка солі, розпушувач, яблука. До яєць всипаємо цукор, ванільний цукор і все гарненько збиваємо до світлої маси. Після цього додаємо сметану в тісто, обережно перемішуємо. Додаємо в отриману масу борошно, сіль, розпушувач і замішуємо тісто. Очищаємо яблука від серцевини, шкірку за бажанням можна зняти, але це не обов'язково. І нарізаємо яблука тоненькими скибочками. Беремо форму діаметром двадцять сантиметрів і гарно змазуємо вершковим маслом. Викладаємо половину яблук на дно форми і виливаємо половину тіста. Тоді знову викладаємо шар яблук і виливаємо тісто, що залишилось. Поміщаємо пиріг у попередньо розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на сорок хвилин, але можливо й трішки більше, орієнтуйтесь по своїй духовці. Дайте шарлотці охолонути та викладіть на блюдо. Перед подачею на стіл присипте цукровою пудрою. Особливо пиріг смакує з морозивом. Дякую вам за перегляд, всім смачного!